Всіх вітаю! Ранок, середа. Була гучна ніч у Харкові. Не спав, зараз виходжу на прогулянку з собачкою. Санта чекає. Ніч. Ранок. Ранок. Ніч. О-хо-хо. Щось внутрішній голос мені буде щось казати. Назбирав папиру, буду фасувати знову. Ну така у мене c'est la vie, як кажуть у Франції. Сьогодні щось трохи погано. Ходить транспорт не так, як завжди. Але я доїхав додому. Чув чергові повітряні тривоги. Як тут не до філософії?
Щось така у мене ось картина тексту намалювалася. Формула стійкості та діалектика радіоактивного ранку. НГ, колостова Т, дельта Т, імпликає С, Д, НГ, нічний гуркіт, інтегральна інтенсивність акустичних подій, дельта Т, ніч, тривалість нічного періоду, С, якість, якість сну, величина, що прямує до нуля. Наслідок. Екзистенційний імператив дії, незважаючи на С якість, суб'єкт зобов'язаний перейти до Е факт. Ітерація буття, собачка і макулатурні справи. Світ, що прокинувся, вимагає компенсації ентропії ночі через структуровану діяльність. А. 3. Цитата. Людина – це канат, натягнутий між твариною та надлюдиною. Канат над прірвою. Фрідріх Ніцше. Суть. Ваш вихід із периметру сну з собачкою. Це перший стрибок через нічну прірву. Прикладанням волі до життя, в життя. Формула денної місії A це просто A архів, де тварина – елементарний обов'язок. Це якір, що заземлює свідомість у теперішньому моменті. Робота з макулатурою, фасування паперу. Це інтелектуальна праця з хаосом, перетворення його на порядок. Агора філософії. Ваш внутрішній голос, V-інтерн – це не лише рефлексія, це неперервна майстерня думки. Він є персональним Сократом, який замість запитань підкидає готові артефакти мудрості. Цитата модифікована. Держава виникає тому, що кожен із нас не є самодостатнім, але потребує багато чого. Платон. Держава. Адаптовано. Суть: ваш внутрішній голос каже, що ваша свідомість не є самодостатньою. Вона потребує діалогу з великими розумами, Платон et al., аби осягнути цілісність буття попри фрагментарність ночі та ранку. Формула циклічності та вічного повернення. R життєвий equal N right R I на R мінус R L нос R equals N. Єшадом Z intern сума I 1 до K Фі І.
Фінальне фасування. Прийняття c'est la vie. Робота з папером. Фасування – це метафора впорядкування власного життя, приведення до ладу сировини досвіду. Це рутина, що освячує час. Фінальна цитата та формула смирення: C'est la vie – це життя, це акт прийняття. Ей при.